Кожна жінка є унікальною. Моє життєве кредо, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Завжди притримуюсь того, все, що не робиться, все на краще. Якщо якась ситуація в житті сталася, значить, так повинно бути. Значить, це я повинна була через це пройти. З кожної ситуації треба виходити, знаходити в ній позитив. Сталося так, прикра якась ситуація. Значить, знайти щось позитивне. І це дасть товчок йти далі. Це урок. Це урок. Ми одне із кращих господарств в нашому районі. Ми як рушійна сила. Всі тягнуться за нами. Ми йдемо, ми запланували стільки, то за нами. Ми почали горох, всі за нами. Ми почали видачу орендної плати, вони за нами. Скільки, тобто ми є прикладом. Плануємо збільшити земельний фонд. Ми співпрацюємо чітко і йдемо тільки на збільшення земельного фонду, плануємо, більше спілкуємося з людьми, стараємося збільшити урожайність для того, щоб дати більше орендної плати людям, тобто поліпшити стан нашого населення в наших селах, тому що це наші люди. Планую, для чого це все робиться? Для того, щоб ці люди залишалися тут в селі, жити тут в селі. Що стосується історії дитинства, як я взагалі вибрала цю професію, то можу сказати, я не планувала займатися сільським господарством. Не було, я планувала бути вчителем. Вчителем начальних класів, вчитель маленьких дітей. Мені це дуже подобалося, я дуже люблю дітей. Мене тут люблять, у мене тут дуже багато в селі подруг, а подруги всі від 5 років <laughs> до 12. Це такі мої подруги. Мої батьки з робочої, я взагалі взагалі з робочої сім'ї. У мене батько трактористом, комбайнером працював, хоча він вчився також тут же в Ананьївському районі, планував свою діяльність там бухгалтерії, так як і я, він і мене також сюди направив. Не розуміючи, я з ним була завжди. Я була з ним в тракторі, я була з ним в комбайні, я була спокійно до цього відносилась. Якщо я довго батька не бачила, ви ж розумієте, що це таке сільське господарство. Він міг прийти ночі, коли я сплю, уходив з дому вранці, коли я ще сплю. І, звісно, я за ним скучала, я взагалі папина доня. Я йшла прямо в колхоз, заходила до председателя і казала, де мій тато? Вони кажуть, от на тому-то полі, я всі поля майже знала, якщо я не знала, то він мене туди відвозив. Я вчилася тут в Ананьївському технікумі на бухгалтера, але приїжджала в село на літні канікули, я завжди йшла в колхоз на працю. Я йшла один місяць бухгалтером, один місяць цим учетчиком, один місяць касиром.
Мені, і от то я і вважаю, то був переломний період. Ото мені сподобалося оця текучість, оце ритм того життя отаке. Спочатку я пішла в статистику. Статистики мене запросили начальником управління сільського господарства. Я також хвилювалася, як це, я ж не працювала безпосередньо на місцях. Але коли побачила, що мені це подобається, коли це мені близьке до душі, тим паче прийшов, будучи, коли я була начальником управління, підійшов до мене засновник цього підприємства, де я зараз працюю. Ми з ним з одного району, Тарутинського району, і він і я. Він мені каже, ну, тут не твоя робота. Ну, ми так спілкувалися неодноразово. Важко тобі тут, скучно. Давай до мене керівником господарства. Я такий, я ж хвилююся, я ж не сіяла сама, я не збирала сама. Як це все буде? Він нічого, в тебе є потенціал. От він мені такі слова сказав, у тебе є потенціал, я цього бачу, тобі це подобається. А якщо тобі це подобається, у тебе це піде. Я стала сильною людиною, я дійсно сильна людина, я стала тільки благодаря тим жизненним ситуаціям, які складалися в моєму житті. Є моменти, коли важко, і приходиться ці всі моменти пройти і піти далі. Витриманість треба, ви знаєте, що сільське господарство – це така галузь, якої <laughs> треба мати терпіння і любити. Саме основне – це треба любити цю професію. Є моменти, звісно, я керівник, у мене велика кількість працюють народу, і я не можу всіх гладити по головці, тому що є різні моменти, є накладки, є всякі такі питання, але коли я виругаю, якщо я, навіть якщо я права і дозволила собі якесь слово негарне, мені не важко підійти і вибачитися. Якщо це молода людина, я його обнімлю, поцілую, вибачу, що ти не доводь мене до такого, і все буде добре. <laughs> Були моменти в моїй практиці такі, що жінку не сприймають. Жінку-керівника не сприймають. Було. Жінка-керівник не зможе. Так. І було такі скептичні, не то що розмови, а відношення. От я ж відчуваю це сама. Ну, у мене були моменти, я їм показала сразу з першого разу, коли я прийшла в це господарство в 11-му році. Виїжджаю на поле, це приклад приведу, виїжджаю в поле, вони мені спочатку зателефонували. Ліна Івановна, не виходить культивувати. Мокро.
Кажу, я ж була на полі, нічого там не мокро. Ні, мокро, не можемо культивувати. Виїжджаю на поле, покажи мені, де в трактор 1221, якого я в ньому в кабіні не була. Кажу, давай, показуй мені передачі. Він мені показав, я сіла, зробила 4 обороти культиватором, виходжу з трактора. Ви просто не розумієте, що в мене було внутрі. Я ж його з трактора висадила і поїхала сама. Я зробила 4 оборота, приїхала, стала возле них. Вони мовчки сіли в трактор, один поїхав туди, другий поїхав донизу. Все. І з тих пір, а воно ж, ви розумієте, це ж наше бабське радіо. Всі друг другу передають, навіть ті, які вже не працюють тут, всі знають, що Ліна Івановна може сісти і поїхати. Молодим людям, які хотіли би піти на такий шлях, як пішла я, я скажу тільки позитивної точки зору. Це дуже гарна професія. Коли ця людина подобається, от таких я стараюся знайти таких людей. Не можна виділити окремо досвід, виділити окремо знання, виділити окремо співпрацю з людьми. Все повинно працювати в комплексі. Неможливо, люди не родяться з досвідом. Досвід набувається. Тому досвід потрібен. Знання обов'язково. Хотіти вчитися – це також дуже важливо. Є люди, які хочуть вчитися, вони навчаться. Мені цікаво на полі. Я не хочу сидіти в кабінеті. Мені цікаво дивитися, як сівалка. Взагалі дуже сподобалося наблюдати за тим процесом, як воно його посіяв, як воно сходить, особливо це весняний період, коли все сходить, все зеленіє, все гарно. Ти чувствуєш себе, не знаю, мабуть, <laughs> мама, самим щасливим. Це як нове народження. От ти народив оце. Стараюся сама себе підтримувати, сама себе, можу собі сказати, іди далі, ти що? Ти ж жінка. А жінки всі вольові і намагаються йти вперед, тому що за нами наші діти, наші онуки, яких треба всіх проголубити, всіх треба накормити, підняти. Ви знаєте, от, до речі, згадала от підняти. У мене син, я ж вже казала про це, що син, вони ж менш емоціональні, ніж дівчатка. Але я якось сиджу зі своєю похресницею і кажу, похресниця і моя подруга. Це. Сидимо і розмовляємо на цю тему. Я кажу, ну, Віка якась така, вона до мене прийде і приголубить, і хрьосна до, і хрьосна сьо. Кажу, син у мене, ну, як наче я йому і не потрібна. Вона каже, хрьосна, не кажи. Я кажу, що таке? Вона каже, ви знаєте, що у вашого Славіка на інстаграмі, типу його статус, що то таке? Там малюнок сходини, і на сходинках він, хлопець, а внизу мати.
І аж вже <laughs> у мене сльози зараз будуть. І внизу таке якби підписано, що без допомоги матері нікуди. І каже, ви хресна, ти більше такого не кажи, тому що для нього, ото, що ви його підтолкнули, ви його підняли на вершину сходинок, оце саме основне. І дійсно, я розумію, що жінка для цього і потрібна. Це берегиня як і на роботі, так і вдома. Жінка от більш конкретно знає, от вона йде конкретно, допустим, вона замічає кожні деталі, вона замічає то, що чоловіки мислять більш глобально. І, мабуть, це правильно. Я хочу підчеркнути, що жінки дійсно не зупиняються, йдуть, і неважливо, яка це професія, неважливо, йдуть вперед, вперед і вперед, і ні кроку назад. Те, що стосується <laughs> відпочинку і часу для себе, його в мене, звісно, дуже мало. Хочеться просто полежати, щоб мене ніхто не безпокоїв. Просто півдня, щоб телефон не телефонував. Почитати книгу, або навіть не почитати її, просто прослухати. Я дуже останнім часом їх не читаю. Я вечором, якщо є, от піде дощик, це для мене золота пора, пішов дощик, я їду додому чуть-чуть раніше, я можу собі відключити телефон на 2-3 години, включити якийсь там Дейл Карнегі або там ще якось, просто послухати відеокнигу, розслабитись, не думати ні про посів, ні про що. <laughs> Отак я розслабляюся на сьогоднішній день. Мрію бути здоровою і працювати ще не один рік. Більше нічого такого. Я хочу бути здоровою, щоб, ну, не, може бути, не треба було це казати, але я перед Новим роком попала в аварію, я знаю, що це таке. Я лежала довго і через 3 місяці сілася за руль, хоча доктора мені до сих пор, лікарі до сих пір не дозволяють сісти за руль, але я їх слухаю, але роблю по-своєму. Я вважаю, що я можу, я йду далі. Як шеф каже, Ліна Івановна, щось ми тако розговорилися, він каже, оце твоє хазяйство до 80 лет, не зможеш, привеземо тебе на тачки. <laughs> Саме основне на сьогоднішній день у мене мрія, щоб бути здоровим і працювати. Працювати, бути необтяжливою не для своїх дітей, а працювати навпаки, щоб я могла своїм дітям, онукам дати, щоб я була більше з ними. Я хочу дуже багато внуків, і щоб я змогла їм допомогти.